Київський метрополітен щодня перевозить приблизно 800 тисяч пасажирів. Щоранку по буднях кожен п'ятий киянин опиняється саме тут, у столичній підземці. Метро є основною транспортною артерією Києва, а за часів Великої війни воно стало ще й одним з осередків безпеки – укриттям під час обстрілів. Тисячі киян проводять тут ночі, ховаючись від ворожих ракет і безпілотників разом з дітьми, домашніми улюбленцями. І в такі моменти важливо не лише бути в безпеці, а й залишатись на зв'язку. Ще у 22-му році кияни подали петицію з проханням зробити Wi-Fi у столичному метро. Міський голова Віталій Кличко ідею підтримав. Спойлер, Wi-Fi так і немає. Минуло вже 3 роки, а повноцінна мережа безкоштовного Wi-Fi у підземці так і не запрацювала. Ба більше, інвестор просить ще 5 років для завершення робіт, які веде вже насправді понад десятиліття.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Так, ви правильно все почули. Безкоштовний Wi-Fi у столичному метро намагаються запустити вже понад 10 років. Це трохи менше, ніж Віталій Кличко перебуває на посаді міського голови. Відповідає за роботи ТОВ Mosquito Mobile, яка на момент укладання інвестиційного договору мала назву Fido Mobile. Так ось, у 2014 році КМДА довіряє Fido Mobile створення мережі безкоштовного бездротового зв'язку. Укладають відповідний договір. Ми прочитали його. Його суть така. Компанія-інвестор зобов'язалася забезпечити столичну підземку бездротовим інтернетом на усіх 52 станціях та в майже 8 сотнях функціонуючих на той час вагонах. А ще створити систему відеоспостереження на 37 станціях, а також у тих вагонах метро, де не було камер, у деяких таке обладнання вже було встановлено на той час. А тому інвестору потрібно було інтегрувати його в єдину систему. Термін виконання 10 років. Від початку передбачалося, що Fido Mobile витратить на цей проєкт 100 мільйонів гривень. І ледь не від початку реалізації проєкту супроводжували скандали.
У вересні 15-го мер Києва Віталій Кличко урочисто оголосив про запуск безкоштовного інтернету в метро на перших трьох центральних станціях: Олімпійська, площа Льва Толстого та Майдан Незалежності. І вже тоді користувачі жалілись на величезну кількість реклами і просто погану швидкість. У червні 16-го року Wi-Fi у тестовому режимі запустили вже на 11 станціях та у 130 вагонах метро. От тільки скористатись Wi-Fi у цих вагонах можна було лише у тунелях, де є покриття. А таких перегонів оснастили усього два між станціями метро Майдан Незалежності, площа Льва Толстого та Льва Толстого Олімпійська. Вау! Круто! Відзвітували про 11 станцій, а по факту два перегони, які потяг проїжджає за секунди. Розширити мережу в перегонах обіцяли до кінця літа. Тільки ця обіцянка розтягнулась уже на 10 років. Вже у 17-му проєкт заморозили. Як писали тоді медіа, акціонер, він же власник Олександр Адарич, припинив фінансування. На той момент мережа компанії Mosquito Mobile на 12 центральних станціях і 5 перегонах ще продовжувала працювати. У компанії накопичились борги зі сплати податків. Національна комісія з питань регулювання зв'язку через суд розпочала процес анулювання ліцензії на Wi-Fi частоти після повідомлення від Державної фіскальної служби, що компанія не платить податки. У 2018 році КМДА розірвала угоду з Mosquito Mobile. В адміністрації заявили, що інвестор не лише призупинив роботи, а й не підтримував обладнання в робочому стані. Згодом фірму не допустили до обладнання, мовляв, державний виконавець розпочав опис та арешт цього майна. За інформацією компанії, на той момент вони вже вклали у проєкт понад 6 мільйонів гривень. Тож з таким ходом справ не погодились і подали на КМДА до суду. І виграли. Рішення остаточно підтвердила і апеляція. Таким чином, право впроваджувати Wi-Fi у підземці так і лишилося за Mosquito Mobile. Отже, вся ця історія заглухла на кілька років. З настанням повномасштабної війни питання інтернету в метро знов стало актуальним, особливо під час повітряних тривог.
Запуск мережі Wi-Fi в метро – це не тільки забезпечення комфорту киян під час поїздки, але й можливість залишатися на зв'язку з рідними, що особливо актуально під час повітряної тривоги, де тисячі людей ховаються в метрополітені і чекають закінчення повітряної тривоги.
Цей текст з петиції, яку ще у 22-му році мер Києва Віталій Кличко підтримав, але зазначив, що роботи повномасштабне вторгнення зупинили. Ну, тобто, наче і підтримав, а наче і ні.
Технічне обладнання, яке на сьогодні встановлено на станціях і вагонах рухомого складу київського метрополітену, проходить тестування з метою забезпечення можливості відновлення роботи мережі Wi-Fi.
І якщо ви думали, що після чисельних боргів та скандалів компанія Mosquito Mobile зникла з радарів, то зовсім ні.
У жовтні 24-го Mosquito Mobile звернулася до КМДА з листом. У ньому компанія попросила чиновників продовжити термін дії договору ще на 5 років. І своє прохання інвестор пояснив настанням істотної зміни обставин щодо виконання зобов'язань. Як пояснили компанії, роботи йдуть, але виконуються дуже повільно через постійні ракетні тривоги, виїзд працівників за кордон та мобілізацію керівника. Потрібно віддати належне, тоді Департамент економіки та інвестицій КМДА відмовив у цьому проханні, але компанія оскаржила відмову у суді і перемогла. Господарський суд Києва повністю задовольнив вимоги ТОВ Mosquito Mobile, зазначивши, що непродовження договору порушить співвідношення майнових інтересів сторін та позбавить їх того, на що вони розраховували при укладанні договору. Простіше кажучи, інвестор розраховував на окупність своїх інвестицій та комерційну експлуатацію Wi-Fi мережі, а столичний метрополітен розраховував на отримання системи відеоспостереження та надання якісних телекомунікаційних послуг жителям та гостям міста. Звучить наче і логічно, але де ж в цій історії те, на що розраховували кияни? Наразі інтернет, який є в метро, забезпечений приватними компаніями Київстар, Водафон і lifecell. Тож це не Wi-Fi, а посилений сигнал стільникової мережі, яка під час блекаутів може просто не працювати, оскільки вийдуть з ладу станції передавачі стільникового сигналу. Або коли мобільна мережа перевантажена під час масованих атак на Київ, коли тисячі жителів столиці укриваються в метро від обстрілів. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій у столиці та за її межами та інформувати вас. Тож підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.